Поезія – це вміння відчувати глибше, повніше, до найтонших деталей. Творець може знайти натхнення у всьому, що нас оточує, від найменшого поруху листочків на гіллі старечого дерева до бездонної неосяжної блакиті небес. Натхнення втілюється у поетичних рядках, які змушують відчувати по-особливому, з трепетною уважністю, відчинивши двері душі, спрагло вбираючи у себе красу, що розлита довкола. Поезія променить усього. Вона у лагідних хмаринках, що повільно пливуть небесним плесом. Поезія у вмінні прорости словом серед асфальтованих людських сердець. Поезія зворушує та змінює, зачіпає найпотаємніші емоції. Вона дозволяє нам бути щирими, відкритими, щоб плакати та сміятись. Поезія наповнює та зцілює. Тобі потрібно лише навчитися бачити, наскільки поетично звучить цей світ.